Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вас познайомлю з мирилками, які були придумані для того, щоб уникати сварок і примиритися один з одним. Раніше не було мобільних телефонів, і діти не могли подзвонити один одному і попросити вибачення. То що ж, починаємо знайомство з мирилками.
Мирилки для дошкільнят. Мирилки – це короткі віршовані твори, які говорять діти на знак примирення, які використовуються з метою відновлення товариських стосунків. Озирнися навкруги, дружать в річки береги, вітерець голубить квіти, бавляться довкола діти. Годі сердитись, давай покладемо сварці край. Я мирюся, й ти мирись, більш не бийся, не сварись, не кричи ти і не лайся, моїм другом залишайся. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Тихо, Сергійко, не плач, ми дамо тобі калач, ти калач наш візьми і у коло з нами йди. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач. І на мене ти не сердься, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Винний я і винний ти. Так бува у нас завжди, тож обоє уклонились і швиденько помирились. Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Ми сваритися не будемо і образи всі забудемо. Краще станемо дружити, в злагоді і мирі жити. Я козак і ти козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими, козаки. Бачиш, іграшки сумують, навіть фарби не малюють. Помиримося швиденько, буде знову веселенько.
Малята, я пропоную вам вивчити одну з мирилок і завжди її використовуйте під час примирення зі своїми друзями.
Запам'ятайте, малята, одне правило, що коли ми промовляємо мирилку, ми повинні стати один навпроти другого, дивитися в очі, промовляти мирилку, і в цей час можна обійняти товариша, погладити його по спині, по плечам, або доторкнутися мізинчиком своєї руки до його мізинчика. І промовляючи мирилку, ви завжди помиритеся. А ви вибрали собі мирилку, яку ви будете вивчати? Добре, діти. Прийшов час нам прощатися. До побачення, до нових зустрічей!